Друзі, доброго дня, здрастуйте. Оскільки ви проводите тренування з танців, ось такий варіант роботи з вашими задачами я вам пропоную впровадити у себе на підприємстві. Тобто тепер ви можете виставляти проєкти з тренінгами, і якщо в цих проєктах вони можуть бути або груповими, або індивідуальними, тобто особливими. І відповідно ви згідно з типом або з типом тренінгу, тобто це може бути і хіп-хоп денс, і будь-який інший сучасний танець, планувати і проводити заняття. Ось таким чином виглядає наш навчальний проєкт. Ми бачимо, що у нас тут є опис самого тренінгу, ось так він виглядає. Також є можливість виставляти індивідуальні або групові тренування і назначати дату проведення, в даному випадку планувати, назначати відповідальних. І бачимо, що ось такі окремі задачі плана тренування можна формувати у якості, виставляти, точніше, окремі задачі у вигляді плана. Тобто в даному випадку ми бачимо, що перший урок ми провели, точніше, 11-го, тобто сьогодні. Наступний урок, другий, вже назначили на 16, 17, 18 відповідно. І в даному випадку у нас кожний урок заплановано, що ж ми будемо безпосередньо робити. Тобто таким чином ви можете фіксувати, по-перше, кількість уроків, які ви провели, назначати відповідальних викладачів, які будуть, тренерів, які будуть проводити уроки, і нараховувати їм заробітну плату. Відповідно до цього ви можете формувати контакти тренування, тобто це вигідно і удобно як для групових, так і для індивідуальних тренінгів. Тобто по кожному з планів тренувань ви виставляєте відповідну задачу і створюєте відповідні контакти. Тобто в даному випадку у нас контактами можуть бути діти, тобто ті, які у нас приймають, ну, точніше, тренуються, їх батьки, а також тренер. Тобто ось такі контакти у таких проєктів можуть бути. Тобто в даному випадку ми можемо додавати або із бази даних наших клієнтів. Ось, наприклад, ось таким чином там просто знаходимо і вносимо. Або створити нового клієнта, якщо у нас ще в базі таких контактів нема. В такому випадку ми ось відкриваємо таким чином поля і вже сюди додаємо ім'я, там, прізвище, ім'я, хто це, або ну, якщо це дівчинка або хлопчик, який у нас тренується, то ми тут нічого не вказуємо. А якщо це батько дівчинки або хлопчика, то відповідно ми можемо, батьки, точніше, його, то встановити тут або мати, або батько. Ну і вказувати контактний телефон. Спробуйте, будь ласка, тестувати. Зараз я вам покажу, як, в принципі, це працює, що я пропоную вам додатково зробити. Тобто тоді, коли ви заходите в систему, ось ви бачите такий інтерфейс. Цей інтерфейс ми бачимо за замовченням. До речі, тоді, коли ви хочете, ну, я би пропонував трошки інакше зробити. Тобто підняти, наприклад, в обрані ось цей додаток і відповідним чином вже з ним працювати. Ось таким чином це можна зробити. А для того, щоб переміщувати один відносно одного значки, ярлички ось такі, то можна клацати на ось цю кнопочку, вони дрижати <laughs> починають ось так. І в цей момент їх можна переміщувати один відносно одного. Так, з цим більш-менш зрозуміло. Тобто підняли. Для чого ми підіймаємо? Для того, щоб тоді, коли заходимо в будь-який із додатків, ми ось тут бачили миттєву можливість перейти у той чи інший додаток. Тобто, якщо ми додамо контакти, піднімемо в обрані контакти продукти, ось, то, знаходячись, наприклад, у CRM, ми будемо бачити ось такі можливості. Тобто ми можемо не повертатися на головний екран, а з цього екрану переміщатися в ключові базові інструменти, з якими ми користуємось. Для того, щоб почати проводити тренінги, ну, тренувальні заняття, уроки, вам потрібно створити базу контактів. Це можна зробити, переходячи до відповідного додатку, ось або таким чином, або безпосередньо з головного екрану. Тобто те ж саме з продуктами. Тоді, коли ви створюєте контакти, то ось тут можна додати чоловік-жінка, компанії і таке інше. У вас було питання стосовно того, яким чином можна організовувати сім'ї. Тобто, щоб ваш Діти, які навчаються у вас, приймали участь у навчальному процесі, а батьки отримували відповідно повідомлення про оплату. Таким чином ми можемо їх об'єднувати через компанії. Тобто ми створюємо компанію, ось, і вже в цій компанії створюємо співробітників. В даному випадку у нас співробітниками будуть члени сім'ї, а компанією буде сім'я. Ну, як приклад, ось компанія Soul Dance, і в цій компанії у нас є <clears throat> співробітник компанії Ігор. А тоді, коли ми кажемо про сім'ю, то у нас, в принципі, тип компанії той самий буде, але замість назви компанії буде стояти прізвище, наприклад, сім'ї. І, відповідно, ось тут у нас будуть вже не співробітники компанії, умовно кажучи, а члени сім'ї. А для того, щоб розділити по категоріях, по групах, точніше, ми відповідним чином можемо переносити, точніше, створити групу сім'я або сім'ї, ось тут от. І додавати туди всі компанії, які у нас саме до сімей і відносяться. Ну і у вас повинні, по-перше, виникнути запитання обов'язково. Тепер ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Давайте перейдемо до продуктів. Сенс в тому, щоб ви змогли створити ось так виглядаючий навчальний тренінг, як я вже показував. Ось, щоб він ось таким саме чином виглядав, треба створити продукти. В даному випадку у мене вже є один продукт, тренінг він називається. І тоді, коли ми в нього заходимо, то що побачимо? Він відноситься до стилі танців, називається там тренінг з вивчення стилю хіп-хоп денс, там коштує скільки-то. Наприклад, ось так танець, одиниця виміру буде. В принципі, можна ціну не встановлювати, <clears throat> це вже в залежності від вашої <clears throat> потреби зробите. І в описі описується, що ж саме це за танець, ну і таке інше. Тобто або будь-яка інформація, яка його стосується. В принципі, якщо у вас є стандартні якісь пакети проходження уроків, то ви можете додатково створити паспорт до цього товару, до цього стилю танців і назвати його там урок 1, урок 2, урок 3 і таке інше. В принципі, можна обійтись без цього. Зараз тепер покажу, як створювати нові навчальні проєкти. У нас є можливість переглядати ось або в такому вигляді наші задачі. До речі, тут є варіанти вигляду. Або ми можемо перейти до додатку CRM і в ньому також споглядати за процесами. До речі, для того, щоб CRM коректно відображувалась, то нам потрібно налаштувати відображувані процеси. І для себе тоді вказати тут, що ось таким чином, які статуси тих чи інших задач, тобто бізнес-процесів, ми бачимо. Повернусь до попереднього екрану і дивимось ще тут. Тобто бачимо, що тут я бачу все, а тоді, коли знаходжусь у CRM, то не бачу нічого. Чому так? Тому що в даному випадку у нас ось цей екран CRM показується для універсального тестувальника 2. Тобто, ну, в даному випадку я саме під його доступом працюю. Але нам потрібно встановити всі відповідальні, і в такому випадку ось так буде виглядати наш екран. До речі, для чого так зроблено? Для того, щоб цим додатком CRM змогли користуватися всі ваші тренери і, відповідно, бачити лише свої задачі, тобто ті задачі, які відносяться саме до їхньої діяльності, і, відповідно, планувати свої графіки і таке інше. Знову ж таки, як ми створюємо задачу, проєкт навчальний. Ми додаємо його ось таким чином. За замовченням у нас тут повинно бути, щоб проєкт тренування був. Якщо це індивідуальний проєкт, то ми будемо вказувати безпосередньо людину, яка у нас буде навчатися. Якщо це груповий проєкт, то в принципі нічого не будемо вказувати. Давайте спробуємо зберегти та відкрити, побачимо, що у нас відтворюється. Тобто в даному випадку бачимо, що у нас там проєкт тренування, стандартна назва вийшла, оскільки у нас тут нема ніякого продукту і, в принципі, поки що нічого не заплановано. Відповідальним за замовченням встановлено мене, оскільки саме під цими доступами я зараз і працюю.
Дивимось далі, що тут можна зробити. Наприклад, це буде навчальний проєкт з хіп-хоп. Хіп-хоп. Ми знаходимо цей товар і додаємо його. А тепер нам потрібно спланувати графік нашого тренування по цьому проєкту і додати там контакти, наприклад, тренування. Контакти людей, які у нас будуть відпрацьовувати по цьому. По-перше, ми давайте сплануємо і назначимо відповідального тренера. Ну, хай це буде урок 1. Ось. Я зараз показую, як я вам пропоную робити. Тобто це не обов'язково має бути так. Ну, назви я маю на увазі. Так. Знайомство з танцем. Дата проведення у нас ось випадає там, давайте заплануємо на 15. До речі, можна і час тут поставити там, ну, наприклад, це 10 година буде відповідальною, у нас буде Ігор, наприклад. Ігор. І тепер ми можемо виставити, і це у нас буде групове тренування. Тобто групове тренування, увага. Ось так от ми виставляємо, у нас з'являється задача. Тоді, коли ми сюди переходимо, то така задача у нас буде виглядати ось так. Поки що, ну, якось там виглядає. Далі, що ми можемо побачити? Тоді, коли ми спланували, давайте ми декілька уроків сплануємо. Так, урок 2, там вивчення рухів, там 1, 2, 3. Зв'язки рухів. Зв'язки рухів. 1, 2, 3. Дата проведення це вже у нас буде 16, наприклад. Відповідальний той самий Ігор. Знову ж таки, групове тренування. Виставили. Бачимо, вже планується. Так, урок третій. Урок третій. Вивчення рухів, там 4-5 вивчення.
Зв'язки рухів 3, 4, 5, 6, наприклад. Ну, хай так буде. Дата проведення — це вже ми будемо планувати на 17 або, наприклад, на 18. Не забувайте ставити час. Виставили групове тренування. Бачимо, що ось у нас створилося. І тепер ми узгодили, в принципі, цей план завдань. Перемикаємо на статус на узгодженні. Тобто ми, точніше, ми узгоджуємо цей план нашого навчання з людьми. Ну і бачимо, що саме себе хіп-хоп представляє. Тобто ось цю інформацію, загальні положення проєкту, опис плану тренування, ми отримали з опису нашого продукту тренінг. Ну і тепер ми можемо, тоді, коли узгодили все з тренером, тобто тренера повідомили, додали, до речі, сюди всі контакти. Ну, хай тут буде тестувальник універсальний. Так, зберегти тестувальник другий, хай буде так. І тренер у нас буде Ігор. Ігор. Зберегти. Все, тобто ми все узгодили, зафіксували, хто у нас буде приймати участь, перемкнули в роботі. Все. І тепер ми відслідковуємо всі ці заняття у нас у системі. Для цього у нас, як ви пам'ятаєте, є ось додаток CRM, і ми можемо бачити заплановані задачі ось таким чином. До речі, тут, оскільки у нас Ігор виконує, ну тобто проєкт тренування тут ми відповідальні, тобто я, а за безпосередньо проведення самих уроків Ігор, тому відфільтрувати ми ось можемо таким чином. Ну і тут можемо бачити, які уроки, по яких темах, на коли у нас були заплановані. До речі, ще є один такий нюанс, на який я вам пропоную звернути увагу. Оскільки у вас є доступ не тільки тестувальника, але й адміністратора, я вам пропоную налаштувати ще додатково ось такий додаток, календар. Для чого це робиться? Щоб відображувані процеси у нас тут були. Відображувані процеси у нас мають бути, знову ж таки, ті самі. Тобто, ось вони зафіксовані. Я так зробив. І ще одна важлива умова, саме під доступами адміністратора ви можете побачити доступ до прав доступу, до налаштування прав доступу. За замовченням вони ось такі. І тут ви можете обрати календар. Тобто в такому випадку дозволити доступ. Користувачі зможуть користуватися ще і календарем. І, відповідно, потрібно налаштувати тут, ось таким чином я це зроблю, можливості роботи з задачами у календарі. Тобто панель відображування, ну, в принципі, цього, здається, буде достатньо. Тепер я повертаюся до екрану тестувальника. Бачимо, що ось у нас календар з'явився. Зараз я його також підніму в обрані. Поряд з CRM розміщу. Вимкну. І перейду тепер до календаря. Переглянемо, що у нас тут, що ми тут бачимо. Наприклад, якщо ми зробимо ігор, то ось задачі тут мають бути відображуватись. Ось ми їх і бачимо вже. Так, якщо ми можемо зробити ось так от всі відповідальні, то відповідно ми будемо бачити всі поточні і майбутні задачі, які у нас є. Ну, в принципі, ось так. Будь ласка, пробуйте, тестуйте, і від вас, відповідно, зворотній зв'язок і запитання. Обов'язково ставте запитання, ви для цього приєднуєтесь до чату, посилання на яке я вам дав. Щиро вам дякую за увагу і тестуйте, тестуйте, задавайте запитання. Обов'язково зробіть там перші кроки стосовно того. До речі, я вам давав ще задачі у бізнес-процесі синхронізація. І тоді, коли ви в цю задачу зайдете, то зможете подивитися уроки, які вам допоможуть розібратися з боксом, тобто з роботою в боксі. Ось таким чином це виглядає. В принципі, будь ласка, починайте, тестуйте. На все добре, на зв'язку.